Когда-то принял решение. Оставила свою шикарную жизнь в Швейцарию, пошла на убежденном царстве. И сегодня это огромная организация. Вы знаете, когда я ее первый раз увидела, мне Алексей Шкурин говорит: ты представляешь, у нее 43 лидера. Сегодня в моей организации больше 300, я уже даже не знаю сколько. Светуль, спасибо тебе за нас. Спасибо тебе за все.
Спасибо. Ну, як ви думаєте, після всіх виступів, що ще можна додати? Як прекрасно, коли у тебе є така команда. Як ви думаєте, хто б хотів собі таку команду? О, намрійте собі, намрійте, набажайте і дозвольте собі. І коли ви запрошуєте людей в команду, так, то ви повинні знати конкретно, яких людей ви хочете. Сьогодні говорили про список, говорили про мрії. От намрійте, розумієте, якщо ви не знаєте, якого ви хочете чоловіка, буде приходить, що приходить, розумієте? Якщо ви не знаєте, яких ви хочете дистриб'юторів в свою команду, яку ви команду хочете, теж буде приходить хто хоче, розумієте? А ви, о, що, ну, не те. Тому намрійте собі те, що ви хочете. От наш всесвіт, він як чат GPT. Чим чіткіше ви формулюєте свій запрос, тим чіткіше буде результат в вашому житті. Тому я всім бажаю, щоб у вас були такі команди і ще краще. Дякую. Я дякую всім спікерам, я дякую всім організаторам, Світі Ковальовій, всім, хто сьогодні виступав, тому що вони сьогодні створили для нас за 2 дні університет. Ми пройшли університет Ерсаг, університет мережевого за 2 дні екстерного. І сьогодні ви поїдете додому зовсім інші. Підніміть руку, хто став інший? У кого змінилося мислення, змінилися думки, ставлення до якоїсь теми, у кого якісь ідеї з'явилися. Дуже круто, дякую вам. І ви знаєте, коли ви вийдете за двері цього прекрасного, розкішного залу, буде всяке. Ну, ви ж знаєте, буде всяке. Будуть випробування однозначно. Я дуже люблю історію про жабок. Ви знаєте, як жабки намріяли собі, сидять вони в болоті, кажуть, скільки ми можемо в цьому болоті сидіти? Давайте ми вже на якусь красиву гору піднімемося. І там краєвид прекрасний, там видно небо, там видно сади, там прекрасний ландшафт, от нам туди треба. І ці жабки ну, вони почали рухатись до своєї мети.
І всі навколо кричали: ви що, жаби? Ви що ви собі надумали? Та подивіться на себе, жаба жабою, а лізе на якусь висоту. Отак кому так казали? Мені казали: о, Трунєва, порошок. Думаєте, мені не таке казали? А ще мені казали: не позорь сім'ю. Що хочеш, казали, розумієте? І вам теж скажуть. Тому я вам хочу зараз зробити таку, знаєте, щеплення, прививку. Щеплення. Тому що вам це скажуть. Куди ти лізеш? А для чого воно тобі треба? Нежели багато, нефіг починать. Кому так казали? Такі дурні фрази. Ну, <laughs> розумієте? І от оці жабки, вони стрибали, стрибали, стрибали і зійшли з дистанції. Одна зійшла з дистанції, інша зійшла з дистанції, розумієте? І тільки одна жабка дострибала до самої вершини гори, і відкрився прекрасний краєвид, і вона була щаслива, що вона це зробила, і супер. І в неї питають: а як ти це зробила, коли всі здалися, а ти одна дійшла? А оказалося, що та жаба була глухою. Тому, шановні друзі, я вам всім бажаю, коли ви чуєте якийсь негатив, пам'ятайте, берете, знаєте, що один банан, тик в одне вухо, тоді берете другий банан в друге вухо, тик, і нікого не слухаєте. Ви слухаєте тільки своє серце і слухаєте тих людей, на чиєму місці ви б хотіли бути. Дивитеся на людину, на Світлану Вознесенську. Хто б хотів бути на її місці? От і слухайте її. Так? А дивитеся на іншу людину, сидить там, квакає в болоті, розумієте? І каже, ну, і вам ще поради роздає, розумієте? Тому таку людину, тому що з ким поведешся, того наберешся. Мені дуже подобається ця фраза. І коли в наше оточення приходять люди, я кажу, з ким поведешся, того наберешся. Що ти хочеш набратися? У нас всі багаті. Так? О, хто у нас заробляє гроші? Більшість людей заробляє гроші. Що ви скромні? А ну підніміть руки, хто заробляє гроші? Нормально. Отак, дякую. Тому ідіть до тих людей, які заробляють гроші, в яких є мудрість, у яких є любов, у яких є світло в душі і, ну, любов в очах. Розумієте? Ось. І ще я хотіла сказати, що... І ще, от зараз хто з вас думає так, що от зараз як вийду, як приїду додому, І світ біля моїх ніг. Хто так думає? Підніміть руку. А тепер встаньте, ми вам поаплодуємо. Дякую вам. Це не кінець. Це початок. Люди, це початок. Дивіться, сьогодні ви закінчили університет екстерном за 2 дні. Ви сьогодні отримали інформацію. Інформацію. Приведу вам приклад, щоб було зрозуміліше. Наприклад, ми хочемо навчитися грати у футбол. Ну, наприклад, так? Ви сіли, вам прочитали лекцію, угу, м'яч такий-то, ворота такого-то розміру, поле ось таке, воно зелене, тут трибуни, тут та-та-та-та-та-та. Так? Ви почули інформацію. Ви всі сьогодні почули інформацію. Їдемо на чемпіонат світу по футболу. Так? Зараз як поїду і чемпіон світу по футболу. Так? Хто так думав? А є ще між інформацією і ти, коли ти стаєш чемпіоном, є ще шлях. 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 І вам потрібно оці знання, які ви сьогодні отримали, перетворити в навички. В навички. А це щоденна праця над собою. Це те, що сьогодні Ковальова казала, возить оцю тележку кожен день. Це коли ти падаєш і встаєш, коли ти набиті в тебе коліна, коли ти як пружина зжатий, думаєш, та покину вже це все. І ти знову встаєш. Розумієте? Тому і ще хочу, тому не думайте, що вам буде, ну, легко. Але ми разом, розумієте, коли ти один, ти можеш здатися і там десь впасти і все. Але коли ти в команді, нам дуже повезло, що ми в команді, розумієте? І коли, ну, навіть в Біблії написано, коли один устанет, второй, один упадет, второй поднимет. Розумієте? Тому, якщо хтось десь втомився, хтось десь заморився, не знає, що робити, якийсь розстроєний чи розочарований, у вас є завжди команда. Тому знайдіть таку людину, з якою ви разом, з якою ви однодумець, який вас підтримає. Оце і є оця команда, оці однодумці, оцей кістяк такий. Навіть якщо у вас є одна така людина, ви можете перевернути весь світ. Тому знайдіть собі ось таку людину. Ось. І ще що, і тоді ви будете йти, і, ну, всі зупиняються, правда, всі падають, але тоді ви будете кожен раз вставати і йти далі.
І ще, знаєте, що я хотіла сказати? Сьогодні ми отримали дуже величезну кількість інформації. І це, ну, дійсно така дуже мозговий штурм сильний. Ось, і я хотіла, щоб ми зараз поділилися, хто що запам'ятав, такий зворотній зв'язок. Тому що коли в тебе є один якийсь лайфхак, якась фішка одна, ось це прекрасно. А коли у кожного по одній, і нас тут 200 людей, то разом це буде 200 якихось фішок, 200 корисностей, тому що от скільки людей і скільки буде різних думок. І зараз я хочу запросити на цю сцену людей, які готові змінити своє життя. Будь ласка, виходьте. Під музику.